Ісус прийшов на землю як насіння, і Він за своїм родом створив свою сім'ю, учнів. І якщо ми є насінням Ісуса Христа, якщо ми Його діти, Його сім'я, то, звичайно, будуть учні, насіння продовжуватиметься. Це і є втілення у життя тієї таємниці, про яку говорив Ісус Христос. Людина, яка приносить плід і сіє насіння, буде успішною і процвітаючою. Подібно до того, як одна квітка може давати сотні та тисячі насінин, а одне дерево – десятки тисяч плодів, так і Бог чекає від нас плоду. Він каже: хто має плід, то дасться йому і примножиться, а хто не має, забереться від нього і те, що він має. У того збиток та руйнування. Ось чому чиєсь життя успішне, яскраве, прославляє Бога, а чиєсь ні. Бути посіяними – ось суть нашого земного життя. Господь показав нам приклад, як прожити життя, наповнене сенсом. Сприймаючи себе як ґрунт для сприйняття насіння від Бога, ми стаємо продовженням Батька Небесного Ісуса Христа, святих ангелів та апостолів. Тоді ми сіємо своє життя заради Христа і Євангелія і приносимо рясний плід. Адже шлях до розуміння сенсу життя та пізнання божественної таємниці проходить через прийняття людини Божої, посланої у наше життя. Це і є червона нитка, яка веде до Бога. Подивіться, як очевидно вона описана в останній книзі Біблії «Об'явлення Ісуса Христа», яке дав йому Бог, він показав. І послав своїм ангелом рабові своєму Іоаннові, а Іван передав це послання до семи церков. Ось так через церкву та людей Божих, наслідуючи їх, ми стаємо посіяними у цей світ.